Затишна паркова зона зліва від центрального мосту через Латорицю – одне з улюблених місць відпочинку мукачівців влітку. Це й не дивно. Поруч річка, гарний краєвид, багато зелених насаджень. Що може бути краще, ніж провести спекотний день просто неба в приємному прохолодному місці? Щоправда, приємним це місце можна назвати лише зранку, протягом кількох годин після того, як комунальники приберуть територію. Вже по обіді біля лавочок, на газонах та прямо на пішохідних доріжках можна побачити пусті пластикові пляшки, баночки з-під пива, поліетиленові пакети та ще багато чого, що культурні люди викидають у смітник. А варто лише зайти у перший провулок, і перед очима відкриється ще більше неприваблива картина. Тихі малолюдні вулички міста – найкраще місце для того, аби позбутися сміття. Так, вочевидь, думають ті, хто створив ось це стихійне сміттєзвалище. Як з'являються такі купи сміття, жителі міста пояснюють просто.
Один кто-то бросил, и все решили, что надо кидать дальше. Это ужасно.
Для того, аби викинути непотріб просто на землю, дехто не шукає навіть тихих вулиць, а робить це прямо на очах у інших. Вочевидь, паперова серветка або ж обгортка від печива для когось настільки важка, що донести її до найближчого смітника або й просто забрати її з собою, аби потім викинути вдома, просто немає сил. Для того, аби викорінити погану звичку викидати сміття прямо на дорозі, потрібно застосовувати всі можливі методи, переконані люди. Від бікбордів, які можуть вплинути на свідомість громадян, до великих штрафів.
Мені здається, що якби міліціонер ходив і час від часу штрафував, то, напевно, б того б не було.
Треба виховувати людей, починаючи з дитячого віку, у школах, дитсадках, щоб покоління майбутнє було більш зрозуміле, щоб вони дотримувалися чистоти.
Та урни є всяде, але люди не соблюдають, ще не мають нашої культури, як за границею. Підказувати, підказувати, один другому підказувати, я вважаю, то саме краще.
Ті, хто викидає сміття прямо під ноги, вочевидь розраховують на те, що хтось буде ходити слідом за ними та збирати сміття, додають жителі міста. Бо в те, що ця людина наступного разу захоче відпочивати в місті, де замість зеленої трави сміттєзвалища, повірити важко.